Давайте декілька слів розкажу про нашу компанію. Ми вже працюємо більше 30 років. В Україні ми зареєстровані з 1992 року. Починали з різних питань. Це були і візові питання, це і відправка дітей кудись на навчання, студентські візи були, і інвестиції, і золоті візи, різні країни. З початку повномасштабного вторгнення більша частина нашої команди перемістилася саме сюди, в наш офіс в Ларнаці, і ми маємо постійне представництво тепер і тут, і офіс, який в нас функціонує в Києві. Тобто, якщо ви десь між двома країнами подорожуєте, якісь питання, ви можете прийти задати ці питання в нас в офісі в Ларнаці і в нашому офісі в Києві. Тобто унікальність наша на сьогоднішній день – це те, що ми супроводжуємо клієнта з двох офісів, тому що в багатьох є якісь питання на місці в Києві, і документальні питання, і потрібно сходити якісь форми в консульство завірити. Ми ці питання закриваємо в Україні і, відповідно, там по підбору об'єкту нерухомості, по перевірці договора ми ці питання закриваємо тут. В нашому складі є і наші англомовні, грекомовні юристи, адвокати, наша Кріса Крістофіда, яку ви могли бачити на сайті, і її команда.